Привіт, футболмани та християни! Продовжуємо наш цикл передач про Християнську футбольну лігу, і сьогодні наш випуск буде повністю присвячений, як ви могли здогадатися, Кубку ХФЛ. Суботній ігровий день приніс нам масу цікавих поєдинків та непередбачуваних рахунків, які варто справжнім кубковим баталіям. Почнемо ми з матчу, що на перший погляд не мав вирізнятися чимось екстраординарним, адже в ньому взяли участь дві команди з першої ліги «ГрандГриль» та «Поліція». Незважаючи на свій статус, зустріч практично вся була витримана на нервовому гострому маринаді з обміном люб'язностями у вигляді вишуканих голів та добротної боротьби на всіх сантиметрах поля. Першими забили полісмени, але дещо згодом ресторатори відігралися і за рівного рахунку пішли на перерву. Друга половина була чимось подібна до першої, знову гол від поліції і мінімальне відставання, яке тримається до останніх хвилин, під час яких Андросюк реалізує пенальті і переводить гру у серію післяматчевих ударів з шестиметрової позначки. Під час неї майже одразу Вадік Лічман парирує одну з гармат, але дещо згодом ці старання були знівельовані його одноклубником, що вдарив вище воріт. Далі ще обмін голами, і саме заключний удар в центр від рестораторів був також не дуже вдалим. Прийшовся практично по самому голкіперу. Тому далі йде поліція.
Ну що, напружений був матч, завжди було нічийний результат протягом всього матчу. 3-3, закончились основний час. В ході пенальтів, я думаю, більше нам удача сьогодні світила, чим наша гра. У нас молода команда, ви самі бачите, я її тільки хочу сформувати. Молоді хлопці, вчимося, дивимося. Ми перший раз виступаємо на такому турнірі. Все класно, тобто далі буде видно.
Продовжуємо розповідати про поєдинок між Інтерагротех та Епіцентр. Матч був очікуваним, адже зустрічався призер минулорічної першої ліги та чемпіон вищої ліги. В загальному все складалося доволі закономірно. Аграрії грали першим номером, а будівельники взяли на себе роль контрнаступаючих. І ніби й захист Епіка добре відпрацьовував, і голкіпер їх був, як завжди, на висоті, але клас Інтера побороти їм не вдалося. Крок за кроком, гол за голом, підопічні Валентина Павловського все ближче і ближче наближали до себе перемогу та прохід у наступний раунд. Так, за 40 хвилин матчу було забито 4 реалізації і всі від ніг Інтерат. Тому буде цікаво за ними спостерігати і надалі у їхньому прагненні до чемпіонства в Кубку.
За рахунок чого вдалося перемогти сьогодні команду «Епіцентр» та пройти у 1/4 фіналу?
Ну, ми хочемо подякувати команді «Епіцентр» за достойну гру. Виграти вдалося на класі, так як ми чемпіони минулого сезону ХФЛ, і на цей сезон у нас такі самі задачі – виграти чемпіонат та кубок.
В наступному матчі між Кубою та Арсеналом вже все було більш однозначно. Куба у цьому поєдинку відверто ніяк не могла нащупати свою гру та реалізувати свої моменти. До слова, їх було немало, але удари постійно йшли або в молоко, або прямо в голкіпера. Натомість Сорока та компанія вдало проводили свої атакувальні маневри та за допомогою Артема Пасіченка відбивали постріли кубинців. Звичайно ж, такий хід справ напряму повпливав на результат матчу. За два тайми Арсенал забив аж 5 голів, натомість Куба не змогла взяти жодного матчпоінту. Ну і звичайно, такий результат допомагає пушкарям пройти в наступний раунд кубку.
Гра була, в принципі, рівна. Не знаю, вдалося перемогти, налаштувались. Минулий тур у нас була поразка, команда налаштувалась, зібралась, показала гарний футбол. Так і перемогли.
Дельпінія та Бухтаун натомість влаштували хороший кубковий матч, який зібрав увагу глядачів та зацікавив своєю рівністю та хорошим рівнем футболу з обох сторін. Дельпи вже давно були спраглі на результат, адже у вищій лізі їм поки не дуже таланить. А от житловики, вкусивши солодкий плід відсутності програшів у першій лізі, хотіли продовжити свої успіхи і в кубкових матчах. Та, забігаючи наперед, можемо констатувати, що їм то не вдалося зробити. Незважаючи на хорошу динаміку та рівність протистояння, у Дельпінії був більш потужний тил та краще працював захист, що в даному випадку дуже добре зіграло на результат. 4 голи у ворота житловиків та 2 у відповідь Дельпам. Саме таким виявився кінцевий рахунок, який дозволяє Володимиру Дмитрієнку разом зі своєю ватагою мчатися у наступний етап.
За що чого здобули перемогу? Та за счет характеру, напевно. У нас сьогодні не зібрався склад, не було більше половини гравців. Тобто десь, може, команда супротивника, ну, не показала, я думаю, свою гру. Вони все-таки лідери першої ліги, це теж, ну, це достойний супротивник. Але ми десь, я кажу, десь на характері витащили.
Також в цей день Авторія не зібралась на свою гру та подарувала виграш Спруту 5-0. Вінфілд за рятувальниками у карколомному матчі розійшовся рівними цифрами 2-2 та у серії післяматчевих пенальті поступився супернику 9-10. Гедеон мінімально виграв Барберів 5-4, Автогрод дав реванш Благодаті, обігравши їх 2-1. Що ж, а ми вже очікуємо на наступному тижні продовження ліги. З вами був Віталій Сарана, програма «Off Side». Будьте обережними, зберігайте спокій та слава Україні!